Всіх вітаю. Ну що, вам подобається рубрика "Чи може б краще був японець"? Напишіть в коментарях. Там є інтересна тема для відео. Скоро зніму по цінах на японці і китайці по запчастинам. Знаєте, яка різниця між японським трактором і китайським? Там тільки одна різниця. То, що мотоблок японця може обігнати, а китайця ні. А так більше різниці немає, що той ламається, що той ламається. Але відео не про це. Трактор — це хорошо, любий, який би він не був. Але є інші місця, де можна заробляти гроші і легше, бо трактор дуже забирає здоров'я. Це ось ці місця. Ось ці місця. Це то безлад. Це не просто безлад. Це моє майбутнє. Тут найближче пройде. Офісний душ. Я думаю, чого помідори не достигають, тут вікно відкрите. Бляха, і це все треба прибрати. І час піджимає. Нема бажаючих. І сам не можу. Бомж теплиця ще одна маленька. Ця стоїть хоч би що їй. Оце то двіжуха, да? Тоже треба прибирати все. Безлад, безлад, безлад. Грубка, грубка маленька. Кондьор, кондьор не працює, тільки вентилятор крутить, щоб розганяти повітря. Ідемо далі, зараз покажу те, чого всі чекали. Звідти вийшов, сюди зайшов, чи звідси вийшов. Така теплиця. А це ще одна бомж теплиця, пленка лопла. Ну, цій пленці вже років, я не знаю, більше 10. Колись вони були на парничках на початку.
Шикардосна тепличка. На днях я зніму відос, який я робив, бо я знаю, декому цікаво і можна було б до весни зробити. Зелена цибуля. Посаджена, вона навіть не полита. Не було можливості полити. Дивіться, вона вже і так почала рости. Там далі синя, вона посаджена. Ця цибуля не для того, щоб. Дивіться, як вилазила. Не для того, щоб. Ого. Щоб продавати її до Нового року. Ми її просто садимо, і вона виростає коли? Весною, правильно. Бо щоб вирощувати до Нового року, це дуже дорого. Бабла багато треба на це діло полити. Полити, світити. Такий кусочок. Щось 400 кілограм тут вроді посаджено. Якщо я не помиляюся. Так, можна добре роздивитися. Грубка, комен. Комен виходить туди, там друга частинка вона з'єднується, коли треба полити. Тут був посаджений кріп. Кріп змерз. Вроді. Змерз, зараз подивлюся, якщо знайду, покажу. А я поки подивіться туди. Десь. Да, не видно кропу. Змерз то змерз. Посадимо тут, а тоді, значить, редиску. Також в планах майбутніх зняти огляд на редиску, ну, цей, на сажалку для редиски. Може, хтось захоче собі зробити, там не дуже дорого її робити, а швидко садить. Тюки, помідори необірвані. Така, коротше, двіжуха. А, пішли покажу бомж теплиці з другої сторони, ту, що впала. Та, що впала, теж треба її якось зробити. Ось вона. Талапнулась. Бідолаха. Бля, капець. <clears throat> Зробити її можна як? Можна так само взяти, повигинати, поставити її нарівно, ну, воно вирівняється. А можна взяти, купити металу і зробити нову. Ну, вже з металу 20 на 20. Плівка тут теж це стара плівка, але вона ще не порвалася. А арматуру можна використати для якихось всяких справ, для трактора, для будівництва, для ще якоїсь фігні. Також знімлю огляд про арматуру стекловолокна, оцю арматуру, як це називається. Хто скаже, як вона називається? А ну напишіть по як це називається. Ця арматура.
А ось друга частина комина, ось один, он другий. Цей сюди вставляється, цей піднімається і воно гріє. Так, і на днях розкажу, зніму хороший вигляд, цей, підготуюся, розкажу, як будувати цю теплицю. Ось така вона на вигляд. Дуже б хотілося б поставити грубку аж туди і комин протягнути. Але це все впирається в цибулю. Виросте цибуля, будуть бабки. Тоді можна взяти бабки, купити трубу. Ще трошки є цибулі синьої. Ось так, бачите, вона не в планах, щоб вона зараз, але вона собі росте. Десь, може, з дня на день накрию її агроволокном. Зроблю з арматури дуги і накрию агроволокном. Просто зараз нема здоров'я. Ось така тема. Тут горшки висіли, це треба переробити, кинути тут, тут ще трос. Так. Адже зайшли ми там, пройшли тудою, сюдою, сюдою і сюдою. І аж вон там я був. Ну і ще одна бомж-тепличка. Бомж-тепличка. Ця стоїть хоч би що, і ця в надійному місці стоїть, вітер туди дує просто, а не звідти. Так, хай вам щастить.